Всі неприємності врешті-решт закінчаться. Повірте мені. О, та ви оптиміст. Ні, я реаліст і сторож на цвинтарі. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Старий єврей сидить на ганку і розчулено спостерігає за онуком, що грається у дворі. Це диво, який милий хлопчик наш Ізічка, надивитися на нього не можу. Ех, бути б ще впевненим, що він справді мій онучок. Його син, батько малюка, почувши ці слова, здивовано питає. Тату, і як вас, перепрошую, розуміти? Ви що таки знаєте щось про мою кохану дружину? Старий його заспокоює. Та ні, Фімо, не про твою. Йшов другий тиждень, як дружина сіла на дієту. Чоловік годує кота і робить йому резонне зауваження. Чуєш, Мурчику, ти або їж, або на ніч миску ховай. Наша мама на дієті, і я за неї не відповідаю. Двоє друзів розговорилися. Васю, уяви собі, я нарешті послав своє фото в клуб одиноких сердець. Оце подія. Може, ти нарешті одружишся. Ну то що вони тобі відповіли? Вони надіслали її назад. Написали, що вони не настільки самотні. Знаєте, куме, я стільки начитався про шкоду алкоголю і паління, просто жах. То що, ви зав'язуєте з випивкою і цигарками? Та ні, що ви? Зав'язую з читанням.